Бля, Артур, а чо в тебе, сука, дефолтні кросівки? Ти що, дебіл, нахуй?
Всім привіт, з вами Stefano. Це друга серія «Шлях бомжа до мільйонера». Хто їсить, всім смачного. Хто хоче почати грати разом зі мною при реєстрації, вводьте промокод Stefano. Всім приємного перегляду, а ми погнали до відосу. Колір який би взяти. Або такий фіолетовий, або чорний. Ну, базу чорний беремо. Коротше, купляємо. Хоба, Мерсіка взяли, є. Так, тепер нам треба до парковки бігти. Що, давайте ще відкриємо. У мене є ще один кейс. Давайте, може, його відкриємо і будемо ще проходити сьогодні з вами Battle Pass. Трошки завдань повиконуємо, може, ті всі зробимо завдання, подивимося. Ну, гриби я точно робити не буду. Ну і будівництво, можливо, зроблю. Тому давайте магазин, кейси і потужний вайб. О, блін. У мене вже є такий худак, такі штани Adidas. Ну, я не знаю, аби що звідси би нам би зараз двісті п'ятдесят тисяч, або хоча б кубра. Про Porsche я мовчу. Коротше, погнали. Кайканчик прийшов, кубра, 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 штани. А. О, худак. Баланс. Ну нічого такий. А як він виглядає? А чорний дивиться гарніше. Так, в мене залишилося п'ятсот, ну шістсот тисяч я маю, тому затюнюсь небагато, хоча б тисяч двісті треба собі лишити ще. Так, що там у нас? дев'яносто тисяч фарбувальні роботи. Ну, колір мені подобається. Тому... Ах, їбать. двісті сімдесят тисяч мотор. Ставимо моторчик. Гальма, ну гальма би теж зробити. Добре, дивимося далі. Гоночна трансмісія. Підвіска. Броня коштує купа бабла. Лімузин. Оце от я би ще теж собі взяв. Добре, фари, ксенон, сток.
Походу вони і стоять. Номера пофіг. Що це таке? Ага. Ну, підсвітка нам не треба. Ну, колеса я би, може, поміняв. Зараз. Окей, у нас лишилося двісті тисяч. Або коробка, або тормоза. Ну, давай гоночну трансмісію робимо. сто п'ятдесят тисяч. Нема.
Давай.
Ну що, го. Перший. Там тачка була. Porsche Taycan. Ну, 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 ну. Блядь.
О, бачу.
Пізда. Бля, майже Porsche Taycan.
А ти записуєш то?
Так. Так, знов Taycan прийшов.
Джинси нахуй широкі.
Беру.
А я чо приостановлено нахуй?
Ви не бачите?
Бачу.
Бачу.
Бля, там Taycan минув жалко. Бля, я перший раз крутив, мені випав нормальний лут. Краще би голдфітка впала.
Що таке? с- Що це таке? Це наркотики, блядь, чи що?
Хрен не знаю, ще три кейси лишилось.
Бать в тебе лям нахуй.
Ну.
Що то?
Знов Taycan пішов. п'ятдесят ка. О, худі.
Худі баланс нахуй.
Ну нічого таке, ні?
Ну.
Ну ладно, хоч щось.
То то плут якийсь нахуй.
Ну типа там. Ну червоним позначив.
триста тисяч.
Краще би Тайкан впав. О. Я знов той гриб йобаний.
Хуй, знов гриби їбані, блядь.
Бля. Ти що, ластовий, давайте.
Давай.
Блядь, давай нахуй. Йобаний Тайкан. Та, блядь. Та ну, кросовки. Краще вже би штани впали. Бо штані, бо штані.
Сука, нахуя ви такі? Пизда.
Так, і що там впало? Гриби, що з ними робити, хрен не знає.
Такий дорогий гриб, нахуй.
А, їх продати можна, їх можна знайти на п'ятому рівні грибника. Як подак?
Ну такий, блядь. Піца тобі не пасує, нахуй.
Так получше.
Да.
А, а так.
По-літньому так. Ну, блядь, кстати, нахуй. А кроси?
Що що?
А кроси?
Зараз я назад зміню ці кроси.
Бля, Артур, а чо в тебе, сука, дефолтні кросівки? Ти що, дебіл, нахуй?
Що це?
Степан тобі ж передав, сука, чорні якісь форси, блядь.
А я от якраз і це є форс, походу. Ні, а він нічого нічого не, не давав. Ну, в чому суть?
Та я їх віддам, в мене їх нема.
У мене нема теж.
Пацани, наша друга серія підійшла до кінця. Ми купили з вами Мерседеса, пройшли трошки батл пасу, відкрили трошки кейсів. Якщо ви хочете почати грати разом зі мною на G T A п'ять Ukraine, вводьте мій промокод при реєстрації. Ну і получите приємні плюшечки від е, проекту. Тому чекаю вас всіх на сервері. Пишіть в коментарі, як вам друга серія. Підпишіться на канал, поставте лайк і до скорих зустрічей. Чекаємо третьої серії. Чим більше лайків, тим швидше вийде третя серія. Всім па-па.